Вітаю усіх на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, сьогодні 5 листопада 2024 рік. От виглядає мій город. Ну, це не весь далеко. Хто зі мною постійно, той знає, що ми із ранньої весни починаємо обробляти наш город. І дерева, і кущі, і всі рослиночки, що ми поступово будемо висаджувати в ґрунт. Вже дуже багато питань по поводу обробки саду, тобто дерев та кущів перед зимою. Саму от останню обробку просите ви мене показати, що я роблю, чим обробляю. Друзі, ще раз наголошую, наразі 5 листопада. Температура у нас в день сягає і 15, і 17, і 4, і 5. Ну, отаку, туди-сюди отаку температура. Сьогодні вночі було у нас у Кривому Розі, трохи мінус дав, десь мінус 1, мінус 2, бо зверху примерзла водичка у відрі, я дивилася зранку. Але вже наразі, ну, вже сонечко шпаре, вже більш тепленько, але все одно холодно, друзі. Але все одно, погляньте, воно горіх, він весь в листі. Виноград, він ще в листі. От один сорт у мене вже майже опав, а один сорт, ну погляньте, він зелений-зелений стоїть. То погляньте, ще ось черешенка. Ось черешенка. Зараз, друзі, пройдемося по саду. Я вам чому я хочу показати. Дивіться, ось груша, вона вся в листячку. Яблуні, друзі, ой. Яблуні, друзі, майже всі, та не майже, вони всі в листю ще, погляньте, воно все ще, сад ще стоїть зелений. При такому ще дуже зарано обробляти. Чому я сьогодні вирішила записати це відео, щоб, по-перше, попередити вас, що ще не треба обробляти свій сад перед зимою. І бо якщо ви обробите сад по листю в даний час тими розчинами, що ми завжди обробляємо пізньої осени, то можливо попалити бруньочки. Листя все одно опаде, воно вже, в принципі, ще трохи мороз вдарить і воно попадає. До середини листопада все листячко на деревцях упаде.
І тоді будемо обробляти. Чим я обробляю? Друзі, дуже багато усіляких препаратів в даний час. Є і системної дії, і контактної дії. Тобто системної дії – це ті препарати, які входять до рослини усередину. А контактної дії – це ті препарати, які залишаються на корі дерев. Але, друзі, у нас зимою, взимку, дуже багато спорів залишається на корі, дуже багато шкідників, які ховаються у корі, які ховаються коло стовбурів дерев і кущів. І ну, багато хто вважає за непотрібну обробку восени, але я її роблю, друзі, тим паче у цьому році у нас все літо майже не було дощів. Ми обробляли, хто, друзі, хто зі мною, той знає, хто не з нами, підписуйтесь на наш канал. І, будь ласочка, подивіться наші відео з ранньої весни, і ви побачите, як я обробляю. І кожен рік я завжди з великим врожаєм. В мене не буває такого року, щоб не було абрикос, щоб не було черешень, щоб не було слив, яблук. Тобто ми завжди з врожаями. Ці дерева я починаю обробляти і з ранньої весни, і до того, як остання обробочка після квітіння. Як відцвіте дерево, ото остання обробка вже йде в мене усіх дерев. Єдине виноград я обробляю ще, друзі, в декілька етапів. Ну, кому цікаво, продивіться мої обробки, як я обробляю. І от кого ми обробляємо. Багато хто скаже, ну, скільки хімії, друзі, в наш час неможливо виростити не одну рослину без хімії. Я вважаю, це моє бачення, але в кожного своє. Хто вирощує, так скажімо так, екопродукцію, не обробляючи це, або люди, які просто не мають можливості по якоїсь причині, або нестача грошей, або просто по фізичному здоров'ю, або ще по якимсь своїм, ну, своє бачення людина має. Але я вважаю, що обов'язково треба обробляти все, абсолютно все, бо чим далі, тим більше у нас і шкідників, і захворювань. Дуже страшнюче захворювання моніліоз. Це, по-перше, воно починалося, я ще пам'ятаю, до школи ходила. І всі казали, на абрикосах верхні верхушечки попримерзали. А то не попримерзали, друзі, то вже починався моніліальний опік на абрикосі. Ось, друзі, моя абрикоска. Ось я хочу показати, ви її знаєте, я її дуже багато разів показую. Вона у мене завжди дуже класно родить. І завжди, і листячка у нас воно чистеньке, все добре, вже вона почала скидати листячка. Ну, вже всі дерева потроху починають скидати листячка і скинуть потім.
До чого я веду, друзі? Це дуже страшне захворювання, і його проти цього захворювання треба обробляти і навесні, і восени обов'язково. Так, ми зовсім його не зможемо прибрати, бо це захворювання, воно розноситься так само, як і дуже багато других захворювань. Воно розноситься і шкідниками, навіть бджілками, і вітром, друзі, дуже. От, наприклад, я не буду обробляти, і оці всі захворювання понесуться до моїх сусідів довкола. І буде куча захворювань у моїх сусідів. Ну, отаково, це такий приклад, чому я заважаю за потрібним обробляти завжди, друзі, усе. Неможливо просто так, щоб воно виросло, якби як. <clears throat> Зараз ще рано, як тільки повністю упаде уся листва, я обробляю одним класним розчином, яким обробляла ще моя бабуся, ще мій тато з мамою. І, як вони мені казали, цей розчин треба робити в той день, в який ми будемо обробляти. Тобто не можна його зробити сьогодні, а завтра чи післязавтра обробляти. Це от зробили його і зараз же обризкали. Я бачила і багато з ким балакала, дуже багато усіляких. Люди кажуть, що хтось менше робить дозіровку іменно цих препаратів, хтось більшу. Як робили мої батьки, роблю я завжди так, і я не міняю концентрацію. Я роблю тільки так, як я роблю. Друзі, це препарати контактної дії, не системної. Тобто контактної дії треба дивитися завчасно, щоб по прогнозу погоди не було дощів хоча б дня 3. Бо якщо ми обробимо і піде дощ, то воно повністю змиється. Але це дуже класні препарати, вони мені завжди допомагають, дуже класний розчин. І ще один момент, друзі, цим розчином треба обробляти, коли температура не нижча 2 градусів на плюсі. Отакого при мінусовій температурі не треба обробляти. Буває таке, що вночі у нас мінус 1, мінус 2, мінус 3, а вдень у нас плюс 2, плюс 4, плюс 5. Оце взагалі супер, класно. Оце класно. Друзі, як тільки опаде листя, буду обробляти. Зараз, друзі, хочу показати, чим я обробляю. Сонечко, друзі, погляньте, сонечко світить, прям палає таке сонечко. Друзі, отакими препаратами я із таких препаратів буду робити розчин. Це залізний купорос і сечовина. Ще на неї кажуть карбамід. Карбамідом, друзі, ми усе літо користувались Ну, це як добриво було, але у цей час і при цій концентрації це буде дуже добрий захист, друзі. Цей розчин буде, залізний купорос і карбамід, він буде майже від усіх хвороб та шкідників. Друзі, дуже важлива обробка, ще раз наголошую, дуже важлива обробка, оця іменно в осінній період. Але ще поки зелено, ще ми не будемо обробляти. Так, що я буду робити? Спочатку візьму десь літрову баночку тепленької просто водички, щоб швидше розчинити, візьму 700 грамів сечовини карбаміду. Розведу потім в другої баночці візьму, ну, десь там пів літра води в літровій баночці або більше, ну неважливо. Я беру таку ємкість невеличку, щоб я побачила, що воно добре розчинилось. Залізний купорос, друзі, він дуже погано розчиняється у холодній воді. Тоді, ну, треба температура, щоб води була десь плюс 70, 65, отакова температура, щоб гаряченька була. І я туди висипаю 500 грамів залізного купоросу. Оце все добре, коли розчинилося, то я вливаю у відерце, додаю водички, щоб було 10 літрів, рівно 10 літрів, заливаю у свій оприскувач і обробляю увесь садочок. Друзі, ще раз кажу, 500 грамів залізного купоросу в гарячій водичці розводимо, карбамід можна в холодній, можна у тепленькій, 700 грамів. І оцей розчин ми повністю доводимо, щоб він в об'ємі був 10 літрів. І обробляємо усе абсолютно. Всі дерева, всі кущі, кущі смородини, кущі винограду. Це в мене на ділянці, я буду це обробляти. Потім яблуні, черешні, вишні, абрикосу, виноград, малину, друзі, що залишилася в мене, що я не повирізала взиму, груші, сливи. Ну, все, абсолютно, абсолютно всі дерева, всі кущі і навіть, друзі, трояндочки, забула вам сказати, і трояндочки, друзі, оцим розчином я теж буду обробляти. Все це робиться, коли опало листя. Це або середина листопада, це іменно в моєму регіоні. Ви дивіться по своєму регіоні, коли і як оце все буде. Але, друзі, ще раз кажу, не треба по листу це обробляти. Є дуже багато обробок і по листу, але це препарати системних дій, кому більш цікаві ці препарати, будь ласочка. Але іменно оцей розчин, друзі, він, по-перше, коштує він дуже дешево. І цим розчином ми захищаємо повністю наш сад від хвороб та шкідників. І дуже добре цей препарат захищає від шкідників і від захворювань. І тому ми Ну, повністю, друзі, ніякими препаратами ми не можемо викорінити прям. Ще на цей розчин, кстати, це я кажу, ще кажуть, викорінююча обробка саду восени. Так, повністю, друзі, ми не можемо, ще не придумали такого препарату, щоб один раз обробити і на все життя. Ні, друзі, обробочки треба буде робити і починаючи з весни. А тоді, друзі, ми з вами зустрінемося, і я вам буду знову розповідати і показувати, як я обробляю свій сад і якими препаратами, і який температурний режим. Друзі, ще, бо було таке запитання, чи можна отаким розчином обробляти молодюсінькі дерева, ті, що посаджені в цьому році. Ні, друзі, от цей розчин треба буде знизити. По 300 грамів треба буде взяти залізного купороса і 300 грамів карбаміду, щоб не попалити молодесенькі гілочки. От в мене я в цьому році теж посадила молодесенькі кущі смородини, я вам показувала. От іменно для цих кущиків я буду робити більш-менший концентрат. А для всіх других і дерев, і кущів я буду робити іменно цей концентрат цього препарату, цього розчину. І таким образом буду обробляти так, щоб прямо аж, друзі, щоб майже, ну, як будто б воно облите було. Не просто побризкати з туманчика, а так, щоб воно, усі дерева, усі кущі були майже облиті. Таке, знаєте, таке, начебто воно щоб стікало із гілочок, щоб воно дуже-дуже, і обов'язково цим розчином ми обробляємо коло крони, тобто коло тих місць, де саме коріннячко, де починає зростати наша деревина чи наш кущ. То, друзі, оце отаким методом я з вами поділилася. Надіюся, я все добре вам розказала. Друзі, ділитеся моїм відео, підписуйтесь на наш канал. Дуже вам дякую всім за теплі слова в коментарях. Дуже вам дякую, що ви дивитесь мій канал, що підписуєтесь. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час, дійсно тяжкий. Так, у нас в Кривбасі дуже багато бабахів було, дуже страшно було. Ну, друзі, все буде Україна, віримо в наших хлопчиків та дівчаток, наших захисників, допомагаємо їм, хто чим може, як може. Дуже багато усіляких є волонтерів, які збирають кошти на Ну, на допомогу нашим хлопчикам та дівчаткам, на придбання усіляких тих потреб, які їм потрібно. А потрібно їм дуже багато всього. Друзі, всім, всім гарних врожаїв, мирних, теплих ночів та днів, щоб все було добре. Друзі, слава Україні!